Сьогодні розглянемо ближче гру третього складу команди «Металіст» 2015 року народження. Це найближчий резерв двох основних складів команди. Бажаючи підвищитися в класі, деякі з цих хлопців посилено тренуються вдома. Команда «Металіст» у жовтій формі. Їхній суперник – команда «Кіндерленд-2» 2013 року народження. Вони, відповідно, в синій формі. Гра почалася з атак команди «Кіндерленд». Матвій Станєв врятував ворота після подачі кутового. А за хвилину ще раз вибив м'яч головою. Утім, рахунок у цій грі відкрив «Кіндерленд». Іноді «Металісту» вдавалося зв'язати разом по кілька передач. Після чого навіть виник небезпечний момент. Тимур добре уникнув пресингу. Сильний удар Артема лише трохи розминувся з воротами. Після розіграшу кутового сильно пробив Матвій Крилов. Ілля Медведєв доборовся за мертвий м'яч і заробив аут для команди. Знаходилася робота і для воротаря Дані Тудвасєва. На 13-й хвилині після передачі Тимура Ханіна забив гол Марк Мікшут. 1-1. Який може бути футболіст без степ-овера? Данило знову рятує ворота. Другий тайм почався з атаки «Металіста». Комбо з двох розворотів Станєва. Тимур непогано приклався зі штрафного, проте воротар Ваня впорався. Другий гол прийшов несподівано для всіх на 35-й хвилині. 2-1 на користь «Металіста». Знову забив Марк Мікшут. Кращим за степовера може бути тільки три степовери. У Кіндерленда була чудова нагода зрівняти рахунок. І «Металіст» на останніх секундах міг збільшити відрив. Але рахунок не змінився. 2-1 на користь «Металіста».